Будемо говорити з нашим гостем. Вже є з нами на зв'язку Мирослав Чех, польський політик, громадський діяч і журналіст українського походження, депутат Сейму другої та третьої каденції. Пане Мирославе, вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Вже кілька місяців триває блокада українського кордону з боку польських фермерів. І, звісно, ситуація постійно змінюється, однак від учора різко погіршилася, ну і стала, мабуть, найбільш кризовою за увесь час. Ну, українці, відверто скажу, що найменше розчаровані, що найбільше розлючені діями поляків. А як ситуацію бачить Польща?
Ну, Польща не одна, є різні думки, різні погляди в суспільстві, в самому політикумі на це питання, звичайно, дуже багатьох шокував оцей плакат на тракторі з закликом до Путіна втрутитися і навести порядок в Україні, ну, порядок в лапках, звичайно, в Україні, Брюсселі і в самій Польщі. Ну, це викликало і різке засудження з боку уряду, міністерств, відповідно, але так само громадської думки. Ну, в Польщі менше чутливі до тем таких, як висипання зерна, тому що фермери, коли протестують, а вони протестують з доволі такою великою регулярністю, то висипається зерно і різні інші продукти так само. Так що до цього трохи поляки звикли. Немає вже такого шанобливого ставлення до зерна, як це є в Україні. Але це не зменшує цього потреби засудження таких проявів, тому що це абсолютно вакханалія. Це зерно йшло транзитом через Польщу, воно було опломбоване польськими, відповідно, службами, не залишалося, не мало залишатися на території Польщі. Тобто не може бути так, що на кордоні відбуваються такі дії на кордоні воюючої країни. Я можу сказати, що <clears throat> засудження таких кроків, таких проявів є абсолютно нормальним явищем, їх треба засуджувати. І добре, що і президент Зеленський на це відреагував. Так само і відреагували міністр сільського господарства Польщі, який засудив перші висипання зерна з фур українських, але водночас сказав, що це дії розлючених аграріїв. Ну, насправді це не дії розлючених аграріїв, просто чиста провокація.
От, власне, згадали ви заяву президента України з цього приводу. Я пропоную її послухати, бо буквально Кілька годин тому він виступив з промовою щодо ситуації на кордоні. Давайте послухаємо, що сказав Володимир Зеленський.
Наше партнерство України та Польщі – це захист національної безпеки і нашої, і вашої. І ця історія з аграрною торгівлею тягнеться далеко не перший день, а багато місяців. Багато що сталося за цей час, але усі бачать, що в ситуації досі значно більше політики, ніж економіки. І тільки в Москві зараз радіють. І коли наші українські водії стоять заблоковані на польських дорогах, це говорить про те, що політикам варто активізувати справжній діалог.
От, пане Мирославе, на вашу думку, якщо наш президент звертається, зокрема, вже і до поляків, то чи означає це, що у політичному полі виходу знайти не вдалося?
Ну так, то не вдалося знайти, тому що є блокування кордону, воно вже продовжується <clears throat> з 6 листопада минулого року, це вже скільки? Четвертий місяць буде незабаром завершуватися, так? І впродовж цих 4 місяців кордон був не заблокований 3,5 тижні. Ну, це ненормальна абсолютно ситуація. Нічого її не оправдовує цієї ситуації, жодні дії. Як це може бути так, що одна країна воює, все робить, і ця країна, і аграрії, і суспільство, які перебувають на території України, партнери допомагають вистояти, економіку піднімати так само. А з другого боку відбуваються дії, які знищують ці зусилля. І зрештою це відбувається всупереч елементарним інтересам польської держави. Польська економіка в 2022 році отримала нетто надбавку власного експорту над імпорту з України 3,5 мільярда євро. Минулого року це десь було порядка мільярд 600 мільйонів євро. Тобто Польща сумарно заробляє на торгівлі з Україною, воюючою країною, і водночас частина людей блокує український кордон, зупиняючи потік товарообміну. Ну як пояснити це логічно?
А як ви можете це пояснити?
Ніяк не можна цього пояснити логічно. Тому це груба гра інтересів, на жаль, ці люди, які стоять за тими протестами фермерів, вони сповідують одну реальність. Вони не хочуть нікого допустити до аграрного ринку Польщі. І використовують до цього будь-які засоби.
Ну, так якщо не враховувати, що за цим може стояти ще якась інша країна, скажімо так, та? А загалом, чи ми про це ще зараз поговоримо, але от хотілося б спитати, чи розуміють самі поляки ціну цього зерна, як воно вирощується, збирається на замінованих полях під обстрілами?
Ну, вона стоїть, ну, звичайно, що стоїть. Ну, за тим, так.
Чи вони живуть в своїй реальності?
Погляди 30 пару мільйонів поляків є різні, звичайно. І частина людей прекрасно усвідомлює ціну цього, і ви ж знаєте про заяву генерального консула пані Ходаковської зі Львова, яка висловила і вибачилася перед українцями саме за такі форми цього протесту. Її просто Дзвонкевич, перепрошую, вибачте, пані Ліза Дзвонкевич. І її просто вже достало, вона на місці, вона все розуміє прекрасно. Тобто є такі поляки, як пані Еліза, а є інші люди, які просто взагалі на це не зважають. Звичайно, що присутній є російський слід, який нагнітає цю проблему блокування кордону, так само запровадження ембарго можна чітко простежувати за посібниками з ведення, на жаль, інформаційних війн, розсварення між собою дружніх дотепер країн і дружніх народів на чистому місці. Так що, на жаль, треба про це відкрито говорити, цього в Польщі, на жаль, замало це присутнє, але так само і потрібні дуже рішучі дії влади. І я дуже задоволений і хотів би висловити слова мого визнання президенту Зеленського, як дуже чітко сказав, що це питання національної безпеки. Тут не йдеться про економіку. В Польщі зараз українського зерна немає від 10 місяців. А міф є такий, що українське зерно заливає польський ринок. Це придумано на рівному місці, і ніхто цього майже не спростовує. Уявити собі таку ситуацію, що не можеш достукатися до громадської думки. Я там написав якусь одну статтю, але це як камінь в воду. Від міністрів до всіх інших говорять про залив української агропродукції. Міністри говорять про запровадження ембарго. А хто тобі на це дав право? Ти хто такий, щоб порушувати все законодавство Європейського Союзу?
Ну, а от з приводу російського сліду цих протестів, наш проект розслідувань змови на телеканалі НТА вже робили розслідування раніше про те, як ці протестні рухи прямо пов'язані з РФ, але, звісно, і ми всі бачили вчора це шокуюче фото з плакатом Путіна, яке ви вже прокоментували. Тут також мене особисто цікавить, якщо, ну, очевидно, що багато поляків, мабуть, ставиться негативно до Путіна, так? Ну, є от такі люди, але, тобто, це плакат ж не з'явився там на якихось 5-10 секунд. Це, очевидно, є на фото, що це їхав трактор, плакат був прикріплений. Тобто люди, які оточували, які були учасниками цього протесту, вони, ну, мабуть, виходить, ніяк не реагували на це. Для них такі заяви про Путіна виходять прийнятними. Чи як ви це можете прокоментувати?
Ну, поліція доволі швидко на це відреагувала, тобто зразу зняла оцей трактор з протесту і зайнялася ним, писали протокол, почалося розслідування. Тобто правоохоронні органи прореагували відповідним чином, і тут нічого не можна сказати, що реакції не відбулося. Звичайно, організатор цього протесту, де з'явився цей трактор, вибачався і казав, що вже більше не буде організувати протести, це ж політик місцевого рівня опозиційної партії «Право і справедливість». Ну, будемо вважати, що це був інцидент, але водночас показовий інцидент, так як в своїй заяві сказало Польське міністерство закордонних справ, що це свідчення того, що проросійські сили, а може і російська агентура прямо хоче перебрати керівництво оцих акцій протесту. Це дуже важлива заява, яка показує, що ситуація загострюється. І дуже добре, що польський уряд на це відповідним чином реагує і принаймні добачає проблему. Але те, що президент Зеленський поставив це в ракурсі взагалі цю подію і все, що відбувається на кордоні в фокусі питань національної безпеки, це дуже добре, тому що через польський кордон йде, всі про це знають, значна частина військової допомоги Україні, і не тільки військової, а й гуманітарної, і будь-якої іншої. Тобто теж все, що б'є по економіці країни, яка воює, відбувається зі шкодою для її базових інтересів, її обороноздатності і в спроможності протистояти російському агресору. А все, що б'є по українській економіці, по українській обороноздатності, працює на Росію. Тут немає іншого трактування.
Пане Мирославе, от якраз в цьому контексті, так, про ультиматуми воюючій країні є цитата заступника міністра сільського господарства Польщі Міхала Колодзейчака, який сказав: «М'яч на полі України, або ви домовляєтесь з Польщею, або ми будемо змушені запровадити подальші обмеження на імпорт українських товарів». От як ви гадаєте, наскільки прийнятно ставити такі ультиматуми, як ви вже сказали, підкреслили воюючій країні?
Ну, я думаю, що і виступу цього заступника міністра, який абсолютно неприйнятний, бо це чистий, чистий популізм і робота на російського агресора. І це, що воно, на жаль, дозволяється урядом Польщі, ну, спонукало, думаю, не в останню чергу президента Зеленського сказати, запросити польський уряд і очільника польського уряду Дональда Туска і посприяти цьому процесу президента Дуду, приїжджай на кордон і будемо спільно ці питання вирішувати, тому що такі заяви заступника міністра сільського господарства, і не лише такі, він ще й з повчанням звернувся до президента Зеленського і так далі, показують, що ця особа або неадекватна, або, ну, висловлює політику уряду в цій справі і в позицію уряду. Тут треба дуже великої чіткості і толерувати такої вакханалії, такої вседозволеності з боку цього чиновника в нормальній країні, в нормальному уряді не мало б дозволятися.
Звісно, і також ще з приводу коментарів, зокрема, і президента, так, Анджея Дуди, який вже звинуватив Росію у протестах на польсько-українському кордоні. За це йому, звісно, дякуємо, що він це підкреслив. А добре, що є така заява і є розуміння, але Дуда також раніше казав про право на протест фермерів. Ну, очевидно, так, що вони його, звісно, мають, але яка позиція вашого президента?
Ну, він чіткої позиції по протестах не висловлював. Звичайно, що аграрії і будь-яка професійна група мають право на висловлювання свого невдоволення, на страйки, відповідні законодавство з цього приводу і так далі. Тобто нічого не відбувається, зрештою, без дозволу. Щоб протестувати, треба отримати дозвіл місцевого органу влади, місцевого самоврядування. І проблема є в тому, що дозвіл на таку форму протесту, як блокування кордону, не оскаржувалося урядовою адміністрацією, бо право на оскарження є. І оце головне питання до польського уряду. А чому ви не оскаржили це рішення до суду і сказали, що це не відповідає інтересам національної безпеки Польщі? Чому так сталося? Чому так продовжується це? Цього я, як громадянин Польщі, не можу не тільки зрозуміти, але сприйняти. Тому що це б'є по базовим інтересам польської держави. І хто цього не добачає, а пробує, так як частина міністрів, загравати з тими протестарями і по суті їх спонукати і прикривати, ну це повна безвідповідальність.
А на вашу думку, чому так відбувається?
Ну, тому що люди мають дуже неправильно поставлене питання національних інтересів. Інтереси і способи заспокоєння цих інтересів. На жаль, Фермери чи аграрії ширше мають таку дуже експресивний спосіб вирішування своїх питань. Чим більше крику і так далі, вони вважають, що отримають свої. І треба їм визнати, що вони добилися в 2023-му свого. Вони не продали зерна. Коли була велика на них ціна була на зерно з уваги на російське вторгнення і до старту зернового коридору, ціни на пшеницю, на інше зерно були дуже високі. Вони думали, що будуть ще зростати. Ну, ці ціни впали, а вони не дорахували своїх прибутків. І тоді треба було ж, а зерно лежить в елеваторах і не можна його продати, бо є надлишок. Це по-перше, а по-друге, ціна не та. Ну то давай кричати, що всьому винний так званий наплив українського зерна на польський ринок. Ну і отримали добавку, отримали пільги в податках і так далі. Тобто економічний їхній інтерес був дуже сильно забезпечений. Але сьогодні ситуація на світових ринках зерна така, що ціна дуже знизилася порівняно з піком початку 2022 року. Ну і всі кричать і теж не хочуть продавати, бо не виплачується. Ну то знову винне українське зерно, хоч цього зерна українського в Польщі немає. Ну то такий спосіб експресії. На жаль, політикам не вистачає не тільки, ну бо політики, по суті, реалізують ці інтереси так само, бо вони і дуже часто і персонально зацікавлені в цьому. Чую, чую, чую.
Отже, ми завершили на тому, що ви сказали про те, що цей мітинг фермерів не санкціонований, і влада, має право на те, щоб оскаржувати, так, його, але чому вона цього не робить?
І він санкціонований, ні, ви не зрозуміли, перепрошую, він санкціонований, але влада урядова, бо є органи місцевого самоврядування дозволяють, видають дозволи на проведення таких мітингів чи акцій протесту.
А, він санкціонований. Тобто дозвіл є.
Є дозвіл, є, звичайно.
Ага.
Натомість державна влада має право оскаржити з якихось міркувань. І чому польська урядова державна влада не оскаржує рішень про дозволи органів місцевого самоврядування на блокування українського кордону чи польсько-українського кордону, в мене викликає величезний знак запитання. Чому польська влада не бачить проблеми загрози національної безпеці Польщі, в тому числі блокування українсько-польського кордону?
Вона, звісно, теж викликає великий знак питання. Це. І також ще одне питання. Польська влада заявила про переговори з протестувальниками, вже аж на 26 число. Тобто ми маємо розуміти, що увесь цей час протести триватимуть. Є підозра така, що влада Польщі, принаймні так здається з боку, так, також якимось чином причетна до цих протестів, зацікавлена саме в затягуванні цієї кризи. Чи це нам з України просто так здається?
Ну, це не здається, це факт. На жаль.
А навіщо це їм?
Тому що бояться приймати рішення, які можуть виявитися непопулярними. Крім цього, політична сила, яка зараз керує сільським господарством і інфраструктурою в Польщі, її багатьох політиків є і самими фермерами. Вони просто пов'язані інтересами. От і все. Відстоюють інтереси так, як вважають за потрібне. І вони думають, що таким способом будуть натискати з одного боку на Україну, щоб Україна пішла на зустріч їхнім вимогам, а з другого, щоб на Європейський Союз, щоб надлишок, який сьогодні є, зерна, пшениці, ячменю чи там ріпаку, кукурудзи, просто щоб Європейський Союз викупив за значно вищу ціну, ніж тепер ринкову ціну, і вивіз це, допоміг вивезти це з Польщі. Безвідносно до того, що відбувається в товарообміні між Україною і Польщею. Ну, це просто цинічна гра така є.
Тобто вони намагаються рейтинги зберегти, я правильно розумію?
Ну, не тільки рейтинг, але й гроші в гаманцях.
Угу. А який, на ваш погляд, вихід з ситуації?
Вихід з ситуації один. Влада Польщі має заборонити блокування українсько-польського кордону. Хочете протестувати, висловлювати свої незадоволення політикою польського уряду, йдіть під урядові будинки, а не блокуйте кордон воюючій країні, бо це підриває обороноздатність України. Бо підриваючи обороноздатність України, ти послаблюєш безпеку Польщі, всього Європейського Союзу і НАТО. Це очевидні речі.
Ну і, звісно, це не дуже добре характеризує, так? Ну, я не говорю всіх поляків, але окремо якась когорту поляків, які йдуть на це, бо з одного боку.
Політиків, на жаль, все відбувається через політиків.
І політики в тому числі. Ну, а звичайні...
Політики просто безхребетні, політики зацікавлені своїми інтересами, рейтингами, всім на світі, тільки не безпекою власного народу.
Пане Мирославе, тобто тут більше зацікавлені політики, чи, ну, можливо, ви чули позицію самих фермерів, які беруть участь, чи не беруть участь, але також фермери в Польщі, що вони кажуть? Чи це суто політика?
Ну, фермери є від цього, як і інші соціальні групи, хочуть більше грошей заробляти. Ну, їхнє право на це. Ніхто їм цього права не відмовляє. Вони вважають, що мають більше заробляти за свою продукцію. Ну, мають на це право. І вимагати якісь дії від уряду, щоб їм ставало краще. Ну, правильно, від цього є демократія, від цього знаходимося в такій, а не іншій ринковій ситуації в ринковій економіці, але так само в Європейському Союзі, який дозволяє таку політику. Тут нічого особливого немає. Натомість питання, чому має підриватися обороноздатність України і можливості України протистояти російській агресії. Чому? На це чому питання ніхто не дає чіткої відповіді, бо бояться, бо і крім цього зацікавлені просто власними гаманцями, власними інтересами.
Пане Мирославе, на завершення таке питання. В Україні почали закликати вже громадян відмовитися від польських товарів. От, на вашу думку, чи зможе це позначитися на польській економіці? Ну, хай буде не зараз, але, до прикладу, якщо буде масова, так, відмова від товарів, чи завдасть це удару по економіці Польщі, чи ні?
Ну, звичайно, що завдасться, тому що Польща експортує до України агропродукції на 1 мільярд євро. Сьогодні я дізнався, що молочна продукція, 6% всієї польської молочної продукції експортується до України. Якщо буде введене вслід за польським ембарго українське ембарго на завіз польської продукції, агропродукції до України, це вдарить по польській економіці. Це елементарні речі. Так, вдарить, звичайно.
Ну, я зроблю, звісно, ремарку, що наразі це поки цей заклик лише серед людей, і маємо сподівання, що ситуація вирішиться і до цього не призведе.
Ну, я можу таки сказати, що приведення до такого, що українці будуть в поляках бачити свої недружні до себе, м'яко кажучи, націю, а поляки до українців будуть бачити як недружню націю, зацікавлена тільки одна сторона. І це їхня мета. Зіткнути лобами, зіштовхнути лобами поляків і українців, які між собою після 24 лютого жили в мирі, дружбі, і Польща надала величезну, поляки надали величезну допомогу українським біженцям і Україні загалом. Знищити, зруйнувати це дорівнює, я не знаю, ну, національній зраді, так можна це, вибачте за це слово, але зраді національних інтересів Польщі. Це однозначно.